Будуватися. Е, я приїхав в Бориспільський Р П, районний підрозділ Київобленерго, ну, Бориспільського району.
Що таке? Угу, угу.
І попросив тимчасове підключення, ще не знавши законів, нічого не знав.
Угу.
Кажу, мені треба тимчасове підключення, я буду будуватися.
Я це помню трошечки, Сереж.
Так.
Ага, ага.
Угу.
Це для мене.
Він каже, я, е, він каже, я тобі не дам.
Сюди п'ять хвилин.
Угу.
Нема у нас такого, ну я ще ж нічого не знав. Я тоді беру всіх дітей, ну, на той час троє.
Угу. Угу.
Ми заходимо, я кажу, я нікуди звідси не піду, бо, ну, мені треба.
Мама, у тебя нету салфеток?
Він каже, ладно, я тобі дам.
Угу.
Я тобі дам. Дивіться, він мені е, сказав, щоб я написав заяву. Так? Заява обикновенна.
За їхньою формою, да?
Ось.
Чи ти сам придумала?
За їхньою формою. Ні-ні-ні, ні, тоді нічого я не придумав. Це ще було до того, як ми з вами зустрілися. Ось їхня заява.
Угу.
Прошу укласти договір на тимчасове користування електроенергією без приладів обліку та виконати е, відключення підключення до мережі в період з третього нуль шостого і так далі. Адреса підключення: Дударів, вулиця така-то,
І вхідний неправильно зареєстрував.
Дивіться, значить, вони, ну, вони мені сказали отак, да?
дата двадцять восьме нуль п'яте.
Я написав,
Все?
а, написав, сплатив ось цей рахунок за
Угу.
Угу. А скільки там ти заплатив?
електроенергію. двісті сорок дев'ять гривень.
Те, що вони сказали тобі, вони тобі рахунок давали?
Да, да, чотири кіловати вони, да, вони
чотири кіловати потужністю.
Угу, угу, угу.
порахували там все. І е, заключили зі мною договір.
Договір.
Оце договір чи що?
Да, про тимчасове користування електричною енергією.
Так.
Ага, ну.
Ага. Без приладів обліку.
Тобто він у них, да, він у них є.
Угу.
Він же ж у них є.
Да.
Получається, є. Дивіться, це е, дві тисячі тринадцятий рік, шостий місяць.
Угу, угу, угу.
Остання постанова ен ка ер е була е, першого або другого місяця, це тридцять друга постанова, на яку вони всі ссилаються. Зараз я буду показувати.
За який дві тисячі тринадцятий рік?
Так.
Угу.
Але це було до того, як він мені дав цей договір. Тобто він вже мені дав його після того, як ця постанова була вже.
Поняла, поняла. Угу.
І зараз вони ссилаються на цю постанову і кажуть, такого нема зовсім. Змінився керівник у них. І я в цього нового керівника, ось де він, Мендзюк, да?
Угу. Угу.
Я прийшов, ось де він, да?
Угу.
Я приходжу до нього знову і кажу, у мене ж було на один місяць, я хочу згідно законодавства, але я вже розібрався. Згідно законодавства хочу підключитися.
Угу.
Він каже, я тобі не дам.
Угу.
Нема у нас такого. Кажу, якщо тоді я не знав, що такого, ну, є таке чи нема, то зараз я знаю, що таке є.
Угу. Угу.
Я йому даю, я йому даю заяву
Угу.
на підключення.
Угу. Тож ти по формі вивчив законодавство, написав правильно.
Да, ось усі, всі закони.
<clears throat> І що ти приш- просиш у нього?
Угу.
Я ж не бачу, Сереж, скажи, що ти просиш.
А, читаю, значить, да.
Я ж не бачу.
Згідно таких-то законів, вдруге звертаюся до вас.
Без окулярів.
Це вже моя друга заява.
Угу. Прошу, що?
Вдруге звертаюсь до вас з подібною заявою. Прошу, прошу укласти договір на тимчасове приєднання до електричних мереж без справляння плати за приєднання на період такі-то, такі-то.
Угу, угу.
З подальшою пролонгацією
На скільки місяців?
На сім.
Угу.
на сім,
На вісім.
навіть на десять, з, з другого до дванадцятого.
З п'ятого до, до дванадцятого.
М, За потреби. З метою тимчасового електропостачання будівельних струмоприймачів та забезпечення моїх потреб в індивідуальному будівництві житлового будинку з
А, да, на десять.
Угу, угу.
використанням електроенергії чотири години на добу.
Угу.
Адреса підключення три фази, бо там обов'язково треба
Угу, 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 угу.
Ага, ага.
або одну фазу. Е, Найменування струмоприймачів пишу, потужність і до заяви докладаю. Копію паспорта, к- ну, там,
Угу. <laughs> Молодець.
Копію.
копію відповіді. Я ж перед цим в Київобленерго я написав відповіді оттуда.
Угу. А, все, все, все. логічно. Правильно, правильно.
Тоді е, з Ен Ка Р Е я в інтернеті знайшов, коли відповідали на таке ж питання.
Угу.
Ен Ка Р Е відповідала.
Угу. Ріш, е, на, е, документ приклав, да?
І, да. А вже після цього я сам в Ен Ка Р Е звернувся, і вони мені повністю розписали, так як
Ага, дали від.
Угу.
воно треба. Да? Це моя друга заява. Що він мені відповідає?
Угу.
Він мені відповідає. Ні, це на, це на першу заяву. Ось де.
Угу.
Він мені пише, що позиція Бориспільської Р П залишається незмінною. Після подачі документів на нове...
Там нет ничего.
Ні, ні.
Нема.
Значить, десь вони должны бути.
Сейчас, сум, все сумки найдутся, да?
Десь вони те тут, е, Рім. А ну передивіться.
Все повнимательнее посмотри.
В женській сумочці можна все знайти.
Ну ти в ту ж кон- кімнату, Діма, зайшов, правильно?
Ну там зеркала, там за зеркалами.
А далі, да.
Ну, там же.
Стол, стільці.
Стіл там стояв, да?
Да все там пересмотрели, там ничего нет.
Знаєте, я.
Ну, значить, тут все, все загубила.
Так, я